Доброго дня, шановні батьки та наші діти! Сьогодні ми з вами проведемо заняття з дрібної моторики. Ми навчимо наші пальчики дуже гарно тримати олівець для того, щоб писати гарні, красиві цифри та літери. Нам потрібно буде звичайний аркуш паперу з червоною кнопочкою, тому що гра буде називатися "Чарівна кнопочка". Можна зробити ще другі кнопочки. У мене це зелена м'яка кнопочка та жовта м'яка кнопочка. Поки батьки готують нам матеріал, ми, діти, з вами пограємо. Гра "Жучок". Ось жучок летить, кружляє, на листочок він сідає. Наш жучок стає на лапки, рахуватиме кульбабки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Жовті квіточки горять. Ще раз. Ось жучок летить, кружляє, на листочок він сідає. Наш жучок стає на лапки, рахуватиме кульбабки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Жовті квіточки горять. Гра називається "Чарівна кнопочка". Нам потрібно з вами пальчиками по черзі нажимати на нашу кнопочку. Пробуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Іншою ручкою. 1, 2, 3, 4, 5. Разом двома ручками. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз вправа дуже складна. У нас пальчики зараз не отак от квіточкою, а у кулачку. І пальчики по одному натискають на кнопочку. 1, 2, 3, 4, 5. Інша ручка, ручка у кулачку. Тільки один пальчик. 1, 2, 3, 4, 5. І дуже складно. Дві ручки, два кулачка. 1, 2, 3, Ой-ой-ой, як тяжко. 4, 5. Молодці. Шановні батьки, якщо ваша дитина вже вміє вимовляти звук З і звук Ж, то у цьому разі ця вправа з чарівними кнопочками дуже вам допоможе. Дивіться, що я роблю. Зелена, жовта. Або тільки перший звук. З, Ж, З, Ж, З, Ж. Так ваша дитина запам'ятовує, що зелений – це З і гарно вимовляє звук, що жовтий – це Ж і гарно вимовляє звук. Натхнення! Шановні батьки, вправи, які ми сьогодні з вами опрацювали, можна робити поступово. Почати з самої простої, за однією крапочкою, з однією чарівною кнопочкою. А можна вже, коли дитина навчиться нажимати на цю кнопочку, зробити більш важкий варіант. І робити це спочатку однією рукою, потім другою рукою. І тільки коли дитина вже змогла зробити це окремо, підключати обі руки. Я бажаю вам вдачі, натхнення, у нас все з вами вийде. До побачення!